Доброго дня! Вітаємо вас у нашому прямому ефірі. Ми знаходимося у магазині Grand Textile. Сьогодні покажемо вам про тканину штапель BELMONDO принт. Мене звати Анна, я маркетолог мережі роздрібних магазинів і допомагає мені Дар'я, контент-менеджер. Давайте подивимось спочатку на ось цю цікаву вітрину. Тут підібран штапель BELMONDO принт та тканини однотонні компаньйони, які можуть до нього пасувати. А потім ще покажемо вам окремо тільки принти. Давайте спочатку подивимось на склад цієї тканини. Склад дуже чудовий, віскоза 100%, ширина 140 см, щільність 190 грам на метр квадратний. І зараз на цю тканину у квітні знижка 15% і коштує вона зі знижкою 213 гривень. Давайте почнемо з цього краю. Ось такий принт з квіточками бусково-фіолетовими. І дивіться, як гарно він пасує до однотонного штапелю. Штапель і штапель – це завжди гарне поєднання. Ось такий однотонний штапель. А тут, дивіться, яка гарна фактура. Це у нас муслін. Він такий, бачите, має жатку. Завдяки цій жатці він майже не мнеться. І як гарно він також поєднується зі штапелем. Тут дуже гарно дівчата наші продавці підібрали ось ці рожеві квіти, прям тон в тон з принтом на тканині. Ще одна тканина, яка може дуже гарно поєднуватись з штапелем, це костюмна тканина. Це костюмка Честер. Вона така доволі щільненька. Наприклад, можемо зробити з такої тканини брюки, а з штапеля легку таку летючу квітасту блузочку. І буде дуже гарне поєднання. Дивіться, як гарно. Або ось таке яскраве поєднання, однотонний штапель. До речі, він майже не світиться, тож не потребує ніякої підкладки. І можна його поєднувати з ось таким. Казалось би, тут немає нічого оранжевого, але воно дуже гарно пасує. Оранжевий з цим таким зеленим, бірюзовим, жовтим. Що ще можна поєднати з штапелем BELMONDO? Можна поєднати ось такий тенсел твіл однотонний.
Дуже гарно до цього принта пасує ось такий блакитний, або бежевий мог би сюди підійти, зелений. Чим більше кольорів в принті, тим легше підібрати однотонний фон. Ось такий паплин. Так, зараз він тоненький. Теж дуже гарно підходить до штапеля BELMONDO. Ось такий зелений з білими квіточками. До речі, він і до цього підійшов би. Ще один штапель – це штапель Твіл. Також родина штапелів, вони дуже гарно поєднуються між собою. Яскравий такий кольор зеленого яблучка або лайму. І ось така гарна бірюза з білими квітами. Той самий малюнок, але зовсім по-різному виглядає. Так. І ще покажемо трошки нижче, у цьому рядочку. Ось такий гарний принт штапель BELMONDO і штапель Бабу. Він трошечки схожий на муслін своєю фактурою, такий трошки, трошки жатий. Дуже похожий до нього, але це інша тканина. Але також так само гарно він поєднується з таким штапелем принтованим. Можна і ось так поєднати. Теж буде дуже добре. Ось такий, здається, такий самий, але інший колір. Дуже таке щось яскраве, нагадує полотна Клімта, такі мазки художньої фарби. І його дівчата нам запропонували поєднати з однотонним штапелем Тенсел. Дивіться, як гарно. Ну, тут може бути і синій, і жовтий, і чорний гарно буде підкреслювати ці малюночки. Ось такі хакі, і на ньому квіти чи ягідки. Ягідки. Вони можуть поєднуватися з однотонним штапелем або з ось таким тенселом. Дуже гарне також поєднання. Можна і ось так поєднати з однотонним штапелем. Теж буде дуже добре. А ще ось такі от малюнки.
Щось таке, як на воді намальовано фарбою. І його можна поєднувати і з блакитним, і з білим, наприклад, ось так. Ну, фіолетовий трошечки ні. З білим, з чорним. Ось, наприклад, з білим буде дуже гарно. Це в нас тенсел жатий. У нього така фактура цікава. Так, що у нас тут ще є? Ось такий принт на такому молочному або кольорі айворі розташовані квіти, які чудово, чудово поєднуються з зеленим однотонним. Це теж штапель бабус. Чудовий зелений фон. Тут підійде і блідо-жовтий такий лимонний, або рожевий, теж буде дуже добре. Наприклад, ну, цей занадто, а ось, наприклад, такий, як поряд з ним, буде чудово поєднуватись. Бачите, можна одну тканину поєднувати з різними однотонами, і буде зовсім різне сприйняття. З зеленим більш такий строгий, а з рожевим вже такий більш кокетливий. У вас може вийти образ. І ще у нас тут є зі штапелів BELMONDO ось цей принт. Квіточки на світло-світло-сірому фоні. Дуже люблю такі принти, так звана гербарій, я їх називаю. Різні квіточки на однотонному фоні. І також він може дуже гарно поєднуватись і як з однотонними штапель бабу, ось такий от зелений, або з рожевим. Ну, з зеленим саме цей принт він більше поєднується, тому що ось тут є такі зелені, бірюзові такі гілочки. Так, і тут ми показали вам всі принти. Зараз покажемо ще на іншому стенді. Ось такий насичено блакитний, гарні дуже трояндочки. І його також можна поєднувати як із синім, так і з білим, і з ось таким от персиковим, як самі ці троянди. Що нам пропонують наші продавці? Ось таке цікаве поєднання віскоза нейлон. Також натуральний склад, дуже гарна тканинка. А ось такі самі троянди, але на зеленому фоні.
І також віскоза нейлон, але інший колір. Вона за фактурою чимось нагадує льон. Така трошечки жата. Ось такий принт. Персиковий фон і дрібненькі-дрібненькі трояндочки рожеві. І нейтральний такий штапель бабус. Він може поєднуватись як із цим кольором, хоча тут немає нічого схожого на цей колір, але вони дуже гарно між собою поєднуються. Жовтенький, яскравий, такий як сонечко, на жовтому фоні білі квіти дрібні. І однотонний, дивіться, який гарний жовтий колір, однотонний штапель. Так, і ще покажемо ось тут. У нас є штапель BELMONDO, ось такий цікавий принт. Це прям такий, щось з такого принту хочеться зробити довгу-довгу таку сукню з ярусами, літючу таку, дуже романтичну. І як гарно вона може поєднуватись з якимось детальками з штапелю Tencel. Ось такого, наприклад, кольору троянди. Або ось такий ще є принт. Сіро-ліловий такий фон, і тут також квіти. І можемо його поєднувати з однотонним тенселем, наприклад, ось так. Дуже гарно дівчата підібрали, майже тон в тон цим квіточкам. Або ось такий однотонний штапель, також дуже гарно поєднується. І так, і так. Ще є ось такий цікавий. Це така якась жіноча рубашечка, блузочка з рюшечками. Ну, в мене чомусь такі асоціації, або такі теж літюча сукня довга з ярусами. І може поєднуватись вона також із штапелем, з таким однотонним, або з ось таким батистом. Тож дуже гарно. І подивіться, чим темніше компаньйон, який ми добираємо, тим яскравіше здається цей фон.
З темним завжди краще поєднувати, щоб він підкреслював вам фон вашої тканини. І тут ми подивилися зараз всі штапелі BELMONDO принт і переходимо до іншої стойки з зірочками і буду показувати вам принти. Тут у нас прям багатство-багатство. Можна дивитися довго-довго, розповідати дуже довго. Дуже гарні зразки у всю довжину. Можна подивитись, прикласти до себе, побачити, чи пасує вам цей колір. Ось, наприклад, такий синій фон. На ньому ще більш світлим тоном обозначені квіточки і принтовані букети. Ось такий гарний сірий фон з блакитно-білими, як акварельні такі квіти. Дуже цікавий. Бусковий з міленькими квіточками. Інший ліловий. Бачите, троянди, маленькі квіточки зараз у тренді. Вони дуже пасують будь-якій фігурі. А ось на блакитному фоні жовті маленькі квіточки. Штапель дуже приємний до тіла, він дуже гарно носиться, але не забувайте проводити ВТО перед тим, як шити, тому що у складі віскоза і вона може підсісти. Ось цей такий дуже насичений колір, такий як цегляний з квіточками оранжевого та жовтого кольору. Модний колір м'яти з білими квітами. Дуже-дуже дрібний тут малюнок, гілочки квітів на такому бірюзовому тлі. Ось такий цікавий фон кольору петроль, такий синьо-блакитний і білі квіточки. До речі, штапель дуже класно, дуже довго носиться. В мене є кілька блузок зі штапеля і нічого з ними не сталося. Ми вже гудзики вигоріли, треба замінити, а блузки як нові. Ось такий цікавий малюночок. Колір шоколаду. Модний цього року, до речі, шоколад у нас самий-самий запитуємий колір в нашому інтернет-магазині. Ось цей цікавий, світло-коричневий з білими квіточками, насичений такий.
Рожевий такий чи лосось з жовтими квіточками. Ось також дуже гарний такий нюдовий фон з лілеями. Блідно-жовтий з пір'ячками або квіточки. Ось цей теж доволі цікаво. До речі, чоловічу сорочку можна пошити з штапелю, не тільки жіночі сукні. Ось такий зелений. Зелений також у тренді, зелені кольори. Синій. Знов колір шоколаду. Дівчата, беріть собі на замітку. А це такий самий малюнок у кольорі фуксії. Дивіться, яка яскрава фуксія. У такій сукні вас точно помітять. Дрібний малюночок на темно-синьому фоні. Ось такі розкішні квіти. Також на чорному фоні квіточки. Бачите, скільки зараз у трендах чорний колір з мілкими дрібними квіточками. А цей такий якийсь готичний на чорному фоні червоні маки. Таке щось дуже цікаве. Ось такий веселенький такий принт. Ось також дуже класний малюнок. Цей також дуже добре виглядав би на чоловічій сорочці. Ось такі троянди. Тут і троянди, так. Ще один червоний, яскравий. Для тих, хто полюбляє колір пристрасті. Ось така смужка. Можна пошити штани, наприклад, чорні, і якусь червону сорочку або білу. Буде дуже яскраво. Ще один цегляний колір з жовтенькими квіточками.
Темно-синій з червоними трояндочками, бусковий або ліловий. Бачите, скільки квітів? Тут можна півдня провести в магазинах, обираючи собі тканину. Дуже гарний зелений, такий по типу хакі колір. І блідо-блідо-жовті на ньому квіточки. Дуже насичений, майже фону не видно. На синьому фоні є різного кольору троянди. Ось такий дівочий, ніжний принт, як незабудки. І ось такий принт. Дуже багато у нас принтів ми вам сьогодні показали. Дуже-дуже багато, дуже много всього. Сподіваємось, що вам сподобалось. Приходьте до наших магазинів, обирайте собі штапель BELMONDO принт на новинки. І ми впевнені, що ви однозначно собі щось знайдете і пошиєте не тільки сукню, а ще й штани, і блузку, і не тільки собі, а й всій вашій сім'ї. Тож звертайтеся до наших магазинів, звертайтеся к нам в директ, заходьте на сайт, дивіться, обирайте, замовляйте, і будемо раді бачити вас нашого наступного ефіра у наступну п'ятницю. Дякуємо всім, хто був з нами. До побачення!